Чому чоловіки поводять зараз себе дуже дивно? Привіт, мене звуть Віра Київська. Давайте розбиратися у цій темі. Це головний запрос від моїх клієнток у грудні та січні, тому я вирішила записати це відео. Давайте розбиратися з позиції астрології. Чому чоловіки зараз такі непередбачувані, пасивні, вони граються з нашими емоціями, і ми не можемо знайти з ними якогось, якоїсь спільної мови. Давайте дивитися, що відповідає за чоловічу енергію в астрології. Це планета Марс. Що з Марсом? Марс знаходиться у знаку Рака і Марс ретроградний, тобто він падає у раку, він дуже слабкий і він ще й дивиться назад. Це е, дуже послаблює чоловічу енергію і в нас, жінок, і, звичайно, у чоловіків. Зараз у чоловіків немає впевненості, знаєте, як він прокидається, і він не може сказати, що він на сто відсотків впевнений у сьогоднішньому дні. Е, навіть не дивлячись на загальну ситуацію у нас в країні, все одно планета Марс дає цю енергію чоловікам, тому що це вогняна енергія, енергія такої стріли. А тут немає, немає впевненості, немає позитиву, немає руху, активності і взагалі бажання щось робити. Тобто позитиву стає менше для них, тому що чоловіча енергія страждає. І вони починають бути більш капризними, більш непередбачуваними. Вони частіше можуть придиратися до чогось, виставляти вам претензії. І також ви можете бачити, що ваш чоловік поводить себе не так. Ви очікуєте одного, ви отримуєте зовсім іншу картину. Казав одне, робить інше. Агресивність може бути підвищена. Тобто це буває у період ретро-Марсу та падаючого Марсу, та ще й початок року. Тобто у нас так все співпало. І оцей період такий колючий, життя на паузі через спад активності у чоловіків, він буде йти до двадцять четвертого лютого. Дівчатка, після двадцять четвертого лютого стане краще, тому що ретро-Марс розвернеться, тобто він буде прямим. Трошки краще нам стане після двадцять першого січня, тому що він перейде зі знаку рака, з падіння, да, до знаку близнюків. Там йому трошки краще.